Михайло Юрчук отримав поранення у боях поблизу Ізюма. Чоловік втратив руку та ногу. Каже, дайвінг йому допомагає в реабілітації.
Це щось спільне, що нас об'єднує, де ми можемо поспілкуватися, обсудити, типу, і дайвінг, в частності, він допомагає регулювати дихання, ніби через дих, через те, що ми правильно дихаємо, це якби допомагає самозаспокоюватися.
Львів'янин Павло Коваль служив у Т Р О, тримав оборону на Донецькому напрямку, де й отримав поранення.
Отримав кульове поранення в живіт. Після поранення десь шість-сім місяців проходив реабілітацію, відновлення, був визнаний придатним, бо тому що там частину органів вирізали.
Чоловік вдруге прийшов на дайвінг, якому навчають хорватські інструктори. Цей проєкт започаткували, аби допомогти пораненим українським військовослужбовцям повернутися після фронту до цивільного життя.
Логіка полягає в тому, що коли ти під водою, тебе ніхто не тривожить, ти сам наодинці з тобою, ніякі тобі там. Одним словом, ти працюєш своїми думками, та? Тобто задумка не так, як пробувати дайвінг, вдягнути костюм, навіть там побачити корал, яких тут немає, чи рибок, та? А власне якраз досвід такий, що ти занурюєшся, ніхто тебе, тобто зовнішні якісь на тебе чинники не мають впливу.
Рене Ціповець має тридцятирічний досвід пірнання і допомагав хорватським ветеранам після війни ресоціалізуватись за допомогою дайвінгу. Тепер цьому навчає і українських ветеранів.
When I have
Мені було дев'ятнадцять років, коли в Хорватії почалася війна, і я добровольцем пішов, був снайпером. Коли закінчилася війна, виникла така проблема, бо всі ті хлопці не знали, куди йти, що робити і куди далі рухатися. Я побачив, що коли я не сам, а в оточенні своїх побратимів, мені набагато краще. І ми почали пірнати. Ми одне одного навчали і зрозуміли, що це допомагає нашому здоров'ю. І потім ми зрозуміли, що треба навчати інших і таким чином повернути до життя побратимів за допомогою дайвінгу, пірнання і концентрації на диханні.
other guys.
Психологиня Таїсія Ткачук каже, такі спільні заняття допомагають ветеранам, зокрема і завдяки спілкуванню один з одним.
Перебування в такому гідровакуумі, перебування в водному середовищі, воно дозволяє людям, які зазнали певних психологічних травм, П Т С Р, дозволяє перефокусуватися, змінити фокус. І це, ну, і це допомагає їм десь великою мірою допомагає їм виходити з цього стану травматизації. Навіть наші хлопці, які беруть участь у, цій, у цих заходах, у групі, от вони це означає, що вони почали краще спати. Дехто відмовився від психолога на деякий час, припинив спілкування.
Проводять такі навчання в межах спільного проєкту України та Хорватії «Ресоціалізація українських ветеранів. Рівний рівному». У червні українські ветерани поїдуть до Хорватії, де продовжать займатися дайвінгом уже в морі. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.